Поезія срібного століття – це не тільки муза далеких мандрівок і откровення самовитого слова, не тільки єсенінські ліричні освідчення і блоковські вірші про прекрасну даму, а й гострі сатиричні твори, що заявляли, в світі далеко не так все прекрасно, що між життям та поезією величезна прірва, а красі, яка повинна врятувати Всесвіт, загрожують людські пороки. Його згадують насамперед як автора хлестких, повних жовчного гумору та іронії сатиричних віршів, і лише після, оглядаючись, відзначають його тонкий ліризм. Саша Чорний – видатний поет-сатирик срібного століття російської літератури, вірші якого мали величезний успіх, їх знали на пам'ять практично всі, від студента до адвоката.
Благодарю тебя, мой Боже, что смертный час гроза глупцов из разлагающейся кожи исторгнет дух в конце концов. И вот тогда, молю беззвучно, дай мне исчезнуть в черной мгле. В раю мне будет очень скучно, а ад я видел на земле.
Його портрет – обличчя без посмішки, тонка шия, запалі груди, куций піджак і короткі брюки. Його обтяжує спілкування зі сторонніми, він завжди замкнутий і гордий, він сам по собі. Олександр Михайлович Глікберг. Справжнє ім'я Саші Чорного. Саша народився тринадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесятого і виріс в Одесі у великій єврейській родині. Всупереч традиції в єврейській родині Глікбергів аж ніяк не процвітала любов до дітей. Батько, провізор за фахом, був агентом великої фармацевтичної фірми та постійно перебував у роз'їздах. Мати хворіла не лише фізично, а й психічно. Страждала істерією. П'ятеро дітей діяли їй на нерви. Вона майже не приділяла їм уваги. Батька боялися як грози. Він приїжджав, мати скаржилася йому, і він карав всіх, не замислюючись, хто правий, а хто винен.
Тітка, сестра батька, відвезла Олександра в Санкт-Петербург та влаштувала там до гімназії на пенсіонне забезпечення. Вона не врахувала одного. У столиці і в Одесі виявилися трохи різні програми. Купою посипалися двійки, і Сашу вигнали з гімназії. шістнадцятирічний юнак один в чужому місті, без жодних засобів до існування попросив батьківської допомоги. Мати з батьком просто не відповіли на його листи відчаю. Початківець-журналіст Олександр Яблоновський в петербурзькій газеті «Сын Отечества» опублікував замітку про покинутого на призволяще хлопчика. Стаття потрапила на очі житомирському чиновнику Костянтину Костянтиновичу Роше, поет, філантроп, який вважав своїм обов'язком давати освіту обдарованим біднякам. Роше не обмежився разовою допомогою, а взяв Глікберга до себе в будинок. Саме Роше звернув увагу на неабиякі поетичні здібності і дав хлопчині перші уроки віршування. Так Саша Глікберг наприкінці тисяча вісімсот дев'яносто восьмого опинився в Житомирі, місті, що стало для нього другою батьківщиною. Тут пройшли його молоді роки. У Житомирі Олександр Глікберг був зарахований до гімназії. Але довчитися не вийшло. Сварка з директором призвела до виключення з вовчим квитком, тобто без права вступу. Олександру йшов двадцять перший рік, і його призвали на військову службу. Повернувшись в Житомир, Олександр Глікберг вже знав своє покликання. Він зробився фейлетоністом в газеті «Волинський вєстнік». Іронічний склад розуму був притаманний Олександру як генетично, так і з отриманого життєвого досвіду. Мабуть, іронія була єдиним порятунком від відчаю і безнадійності. Однак ця іронія, звернена на соціальні реалії, виглядала до того шокуючою, що перша ж публікація політичної сатири «Чепуха» в журналі «Зритель» призвела до скандалу. Зате подарувала публіці і самому поетові безсмертний псевдонім Саша Чорний.
От российской чепухи черепа слетают, грузди черные грехи кровью заливают.
Молодий чоловік, вже захоплений літературою, вирішує переїхати до Петербурга. Щоб заробляти на життя, знадобилося стати клерком в службі зборів Варшавської залізниці. Його начальницею була Марія Іванівна Васильєва. Вони не підходили один одному ні за віком, ні за становищем і освітою. Проте зблизилися і в тисяча дев'ятсот п'ятому році одружилися.
Навесні тисяча дев'ятсот шостого поет з дружиною поїхали в Гайдельберг вчитися в університеті. Як тільки Саша Чорний повернувся до Росії, його з розпростертими обіймами прийняли в гумористичний журнал «Сатирикон». Саша Чорний став безперечним поетичним лідером «Сатирикона», завоювавши всеросійську популярність. Після виходу книг «Сатіри» та «Сатіри і лірики» в тисяча дев'ятсот одинадцятому році Саша Чорний якби зникає з літературної арени. Несподівано для всіх звільнився з «Сатирикона» раз і назавжди. Пішов з журналу без жодних пояснень та видимих причин. Відчув він вичерпаність колишнього етапу і хотів прислухатися до нових голосів в собі.
Жестокий бог литературы, давно тебе я не служил. Ленился, думал, спал и жил. Забыл журнальные фигуры, интриг и купли кислый ил. Молчание боль и трепет шкуры, и терпкий аромат чернил.
У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого почалася війна. Глікберга призначили санітаром в Петербурзький госпіталь.
В коридоре длинный хвост носилок. Все глаза слились в тревожно-скорбный взгляд. Там, за белой дверью, красный ад.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому стався жовтневий переворот. І тут Саші Чорному стало абсолютно зрозуміло, що в цій країні робити йому більше нічого. Емігрантський маршрут привів його через Берлін, Рим і Париж на узбережжя Франції. Творчість Чорного в еміграції зазвучала на повну силу і набула незвичайного багатства обертонів. Тепер в його творчості все більше місце займає проза, численні книги для дітей. Він створив для себе дитячий острів, притулок від безрадісних і дорослих проблем. І першу ж свою книгу, що вийшла на Заході, так і назвав «Детский остров».
Хочешь сказку? Помнишь, как это было?
І далі йде віршована або прозова імпровізація, залучення крихітного слухача до нескінченності просторів та часів.
В яслях спал на свежем сене тихий крошечный Христос. Месяц, выбравшись из тени, гладил лен его волос. Бык дохнул в лицо младенца и, соломою шурша, на упругое коленце засмотрелся, чуть дыша.
Саша Чорний – автор гострих сатир, веселих казок та оповідань, людина з глибоким поглядом і світлою душею. Він, як сатирик, завжди черпав натхнення у несправедливій дійсності, в вадах свого сьогодення. При цьому, гостро відчуваючи недосконалість світу, створює портрет людини епохи. Йому вдалося поєднати, здавалося б, непоєднуване – сатиру і лірику.
Создатель мой, спасибо за весну. Я думал, что она не возвратится, но дай сбежать в лесную тишину от злобы дня, холеры и столицы. Весенний ветер за дверьми, в кого б влюбиться, черт возьми.
Саша Чорний помер п'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року на п'ятдесят другому році життя. Блискучий поет, одна з кращих прикрас срібного століття, не потребує навіть і в послідовниках. Він є і буде сам по собі.